Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, як долучитися до ком'юніті GoITeens в Discord. А ще я дам тобі кілька порад, які зроблять твоє дозвілля тут комфортним та веселим. Це основна сторінка серверу, але будь уважний, ти ще не приєднався. Щоб стати учасником, натисни на синю кнопку, де написано Join Server. Супер! Ти вже на сервері. Залишилося написати, як до тебе звертатися. Можеш вказати своє реальне ім'я або придумати прикольний нік. Тут ми тебе не обмежуємо. Як закінчиш писати, тисни «Продовжити». Все вийшло? Молодець! Далі треба ввести твою дату народження. Зверни увагу, що в правилах Дискорду сказано, що ним можна користуватися лише з тринадцяти років. Якщо твій вік менший, будь ласка, попроси батьків допомогти тобі із реєстрацією. Наступний пункт – ввести адресу твоєї електронної пошти та придумати пароль. Класний пароль складається щонайменше з десяти малих та великих літер, цифр та спеціальних символів. Добре запам'ятай його або запиши, але ніколи нікому не розказуй, навіть якщо тебе попросять. Далі натисни «Використати аккаунт». На твою адресу електронної пошти прийде підтвердження. В новому вікні зайди на свою пошту, відкрий лист від Discord та натисни на ньому синю кнопку «Підтвердити пошту». Як тільки ти отримаєш сповіщення «Електронну пошту підтверджено», тицяй кнопку «Перейти до Discord». Не втомився? Залишилося ще трошки. Якщо ти вже вчишся в GoITeens, вибери зі списку свій курс. Якщо ти ще не з нами, просто обери, що тобі цікаво. Обов'язково прочитай та запам'ятай правила спільноти. Ми зібралися тут, щоб класно проводити час разом, а не звертати увагу на тролів. Порушників ми будемо глушити на сервері та навіть банити. Зупини відео, щоб прочитати правила. Все готово? Чудово! Тепер тицяй кнопку «Завершити». Вітаю! Тепер ти повноцінний учасник ком'юніті GoITeens. А тепер давай я проведу екскурсію каналом, щоб ти знав, де що знаходиться. Ось тут ти знайдеш повний перелік правил серверу. Обов'язково прочитай їх. Ти дізнаєшся, як треба поводити себе в текстових та голосових каналах. Саме завдяки тому, що всі їх виконують, на нашому сервері така класна атмосфера. І пам'ятай, незнання правил не звільняє тебе від відповідальності. Є питання до адміністраторів серверу? Ти можеш їх задати тут. Кнопка Create Ticket відправить твоє питання до адмінів. А ось тут зібрані усі курси GoITeens. Обирай, який тобі подобається, та залишай заявку. Але не забудь попередити про це батьків. Тут у нас зібрані усі цікаві івенти, доступні для ком'юніті. Турніри, змагання, ігрові вечори, перегляд фільмів та аніме, зустрічі зі знаменитостями і багато іншого. А тут основний текстовий чат, де тусуються всі учасники. Обговорюй цікаві теми, читай думки інших або просто публікуй мемчики. В ньому всі раді всьому.
А ще у нас є купа тематичних текстових та голосових чатів. Шукай, які тобі до вподоби, спілкуйся з однодумцями, розважайся та веселись. Адже саме для цього ми створили GoITeens Community. Супер! Ти вже повноцінний учасник спільноти, але я дам кілька порад, щоб твоє перебування тут було комфортним і безпечним. Готовий? Погнали! Не розповідай надто багато інформації про себе. Це головне правило інтернету. Сказати, як тебе звати – ок. Розповідати про свої захоплення та хобі – ок. Називати домашню адресу або давати номер телефону в загальному чаті – не ок. Нікому не розказуй логіни та паролі будь-яких своїх акаунтів, навіть якщо хтось прикидається адміністратором та погрожує все видалити. Це шахраї. Логін і пароль маєш знати тільки ти. Пам'ятай, що з інтернету неможливо нічого видалити. Не надсилай нікому свої справжні фото або фото своїх близьких та друзів. Якщо тебе хтось образив на сервері, зроби скріншот та напиши в підтримку. Адміністратори швидко вирішать проблему. І це все. Впевнена, ти зможеш класно провести час, знайти нових друзів в нашій спільноті і також отримати надзвичайне задоволення від наших івентів. До нових зустрічей! Па-па!